Вітаю вас, шановні колеги! З вами Володимир Ісаєнко, і в цьому відео коротенькому я покажу, повторно показую на прохання одного з глядачів каналу виноград Борисфен. Борисфен – це форма селекції Калугіна, відносно нова, ягоди великі, чудового смаку, з хрустом, м'якуш щільний. От такі характеристики цього винограду взяті з інтернету. Строк дозрівання ранній, 115-125 днів. Ну от в Полтаві цей виноград дозріває в кінці серпня, на початку вересня. Батьківська пара невідома. Віктор Михайлович не повідомив, <clears throat> що він скрещував для того, щоб отримати такий чудовий виноград. Кущі сильнорослі, квітка обох статей, грони великі, масою 600-1500 грам. Ягода також велика, 15-20 грам, а розмір 50 на 27 мм. Колір червоний. Ну от як він зріє, цей виноград, далі ви побачите у відео на кущах, там він дійсно червоний, а потім от уже, це вже в кінці вересня фото зроблене, він стає от такого кольору. Смак приємний, гармонічний, м'якуш м'ясисто-соковитий, хрусткий, шкірка з'їдається, дуже приємна ягода. Стійкість до морозу мінус 23 градуса по Цельсію, тобто треба вкривати. А тепер, шановні любителі вирощувати виноград, вашій увазі, як виглядають ці грони на кущах. Ну, ці кадри зняті 28 серпня 2023 року. Це на прищепі, а це сигналка. Сигналка знята, відео знято 21 вересня 2021 року. Ну, не пам'ятаю, може тоді було більш холодне літо й осінь. Ну, ось такі ягоди. Хоч і написано червоні, але вони більше похожі на темно, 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 темно. Ну, я не знаю, червоного тут немає. А отак розкушена ягода, це йде процес дегустації. Значить, м'якоть м'ясиста, така щільна, м'ясисто-соковита, з хрустом, розкусується дуже приємно, а шкірка не відчувається, дуже приємна ягода на смак, ну, ягода велика. Значить, це прищепа, прищепа на Велесі, там поряд он ще Дніпровська рів'єра. Якщо вам цікаво, то я ще вам покажу відео, там воно є на каналі, де порівнюються ці дві форми винограду Борисфен і Дніпровська рив'єра. Переваги Борисфена – це ранній строк дозрівання, великі грони до 1600 грам, велика ягода до 20 грам, дуже смачна, з хрустом. Недоліки те, що середня стійкість до грибкових хвороб, потрібні обов'язково профілактичні обрискування, також недостатня морозостійкість, його треба на зиму вкривати. Оце все. На цьому до побачення і до зустрічі в наступному відео. Всім удачі!